Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні ми готуватимемо ось такий надзвичайно смачний, неймовірно ароматний картопляний лаваш. Готуємо тісто. Я вже неодноразово подібне тісто готувала у своїх роликах. Зараз просто ще раз коротко зупинюсь на процесі, оскільки є декілька маленьких нюансів і хочу про них розповісти. В якості рідини у мене сьогодні картопляний відвар. Картопляний відвар – це рідина, в якому варилася картопля для пюре. Не картопля в мундирі, а саме картопля для пюре. Підігріте воно в мене до температури близько 37 градусів. Ну, зазвичай я завжди рідину підігріваю до такої температури, будь-яку, яку використовую в дріжджовому тісті. Ну і ось сьогодні теж не виключення. І я, як завжди, готую із живими дріжджами. У мене тут 12 грамів і додаватиму я 2 ложки столових цукру. Відразу сюди додаю, перемішую. До речі, якщо ви використовуєте сухі дріжджі, візьміть в 3 рази менше, тобто 4 грами. Перемішую і додаю дріжджі. Теж перемішую, щоб дріжджі розчинилися. До речі, замість картопляного відвару можна взяти воду, якщо у вас немає зараз в наявності. Або якщо у вас зовсім трішки, можна довести його водою до потрібної норми і використовувати. Такий теж варіант можливий. І ще раз повторюю, можна взяти лише воду. Але ось саме з картопляним відваром тісто виходить надзвичайно м'яке, пухке, і оскільки ми готуємо сьогодні картопляний лаваш, тому в якості рідини я обрала саме картопляний відвар. Так, і додаю сюди муку із загальної кількості. Мука обов'язково має бути просіяна. Я завжди додаю 3 столових ложки, перемішую. І, накривши рушничком миску, залишу опару на 10 хвилин, аби активувалися дріжджі. Опара вже готова, з'явилася ось така пінна дріжджова шапочка. Це означає, що дріжджі свіжі і все добре, можна готувати тісто. Тепер буду додавати сіль. Що стосується солі. В мене, коли я варю картоплю, я майже її спочатку не солю, тому відвар картопляний в мене практично не солоний. І потім саму картоплю я теж солю мало, тому по солоності в мене воно, скажімо так, недосолене. Тому я додаю пів чайної ложки солі. Якщо картопляний відвар і картопля у вас достатньо солоні, тоді солі краще взяти менше, приблизно 1/4 чайної ложки. Можна навіть і менше, залежно від того, наскільки солона у вас картопля, ну, відповідно, відвар.
Тобто від дрібки і до пів чайної ложечки сюди можна додати, лише наголошую, що пів чайної ложки, якщо у вас картопля не надто солона. Так, перемішала, тепер до картопляного відвару, до самої картоплі. Картопляне пюре, це у мене вже заправлене, готове. І воно в мене варилося, приблизно 1,5 годинки назад, і тому воно в мене злегка тепле. Картопляного пюре брати багато не потрібно, оскільки ми готуємо картопляний лаваш, а не лаваш із картоплею, нам потрібно його зовсім трішки. У мене тут приблизно 2 столових ложки і по грамах це 100 грамів. До речі, можна використовувати навіть вчорашнє картопляне пюре. Єдине, що воно повинно бути злегка теплим. Ні в якому разі не з холодильника, не таким ось холодним, а обов'язково злегка теплим. Тому, якщо ви використовуєте ось пюре, яке вже вчорашнє, підігрійте його краще в мікрохвильовці до такого легкого теплого стану. Додаю сюди. І сюди ж, це зовсім не обов'язково, просто я хочу трошечки такого яскравого кольору, я додам чайну ложку куркуми. Куркума – це взагалі приправа і використовується в якості харчового барвника, тому ніякого ще додаткового смаку вона нам не придасть, лише придасть колір. Але ще потрібно пам'ятати таку річ, що вона придає колір всьому, тому в тому числі і рукам, тому замішувати тісто краще в рукавичках. Перемішую і буду додавати частинами, як я вже казала, обов'язково просіяну муку. Додаю частинами, аби контролювати консистенцію тіста. Буду, наскільки це можливо, замішувати ложками, потім перейду до замісу руками. І в кінці я завжди тут долию олію, аби не переборщити з мукою і краще регулювати тісто по консистенції. Нам потрібно м'яке еластичне тісто, яке практично або злегка зовсім липнутиме до рук. Після того, як тісто я замішу, накрию його миску полотенечкою і залишу для підйому в теплому місці приблизно на хвилиночок 30-40. Одразу приготую соус, яким в подальшому буду змащувати свій лаваш. До речі, оскільки лаваш у мене картопляний, то і соус буде відповідно чесниковий. У тарілочку я вже налила 2 столові ложки оливкової олії, можна взяти будь-яку, бажано без запаху. І сюди додаю десь отак 2/3 чайної ложечки сушеного чеснику. Обов'язково сушеного, оскільки свіжий він просто згорить в духовці. Перемішую.
Більш нічого додавати не буду, за бажанням можна додати ще якихось спецій або сушених трав. Можна додати сушений кріп або ще щось. Обов'язково теж сушене, щоб воно не згоріло нічого. У мене сьогодні буде класика, олія та часник. Так добре перемішую і відставлю, аби настоялося на той час, поки підходитиме тісто. Красиве тісто в результаті в мене вийшло, і я вже підготувала деко, застелила його пергаментом і руки злегка змастила олією і викладаю сюди тісто. І тепер буду формувати лаваш. Просто буду розтягувати тісто у довільній формі по дечці. Тепер беру соус, який раніше готувала, ось так злегка його ще перемішаю і виливаю на лаваш. І тепер можна розподілити рівномірно силіконовою кісточкою. Я зазвичай роблю руками. Просто отак рівномірно розподілю по всьому лавашу. Лаваш відправляю у розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Режим випічки верх низ. У мене готовий уже лаваш, ось так чудово він виглядає. І, звичайно ж, я покажу, який він усередині. Неймовірно м'який, ось такого красивого жовтенького кольору. Дуже м'яке повітряне тісто. І повірте, на смак це також неймовірно. Це варто спробувати. Тому якщо маєте 2 ложки картопляного пюре, обов'язково приготуйте таку смакоту, впевнена, що не пожалкуєте. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.